Вітаю, мене звати Аня, я мама трирічної Олі. Надзвичайно сподобався підхід, який був озвучений організаторами садочку та вихователями. Сумнівів не було. Я більш сумнівалася, чи сподобається дитині, оскільки це перший досвід відвідування дитячого садочку. Я орієнтувалася в першу чергу на вихователів та на людей, з якими буде контактувати моя дитина, ті підходи у вихованні, і які вони транслюватимуть. Враження найкраще, особливо у дитини, яка кожного разу із задоволенням йде до дитячого садочку і обіймає як рідних всіх вихователів, які її зустрічають зранку. Садочок розташований досить зручно в самому центрі міста, що є великим плюсом. Дуже до вподоби обладнання, які використані в просторі. В першу чергу це натуральні матеріали, з яких виготовлені меблі, іграшки розвивальні та різноманітні наочні посібники. Робота вихователів та всієї команди, ну, оцінює дуже високо, оскільки зібрали справді професіоналів своєї справи, які захоплені своєю роботою та виконують її дуже на високому рівні. Найголовніше питання, з яким звернулася в садочок, це адаптація дитини до дитячого середовища, щоб дитина навчилася спілкуватися з однолітками та з дітьми іншого віку і взаємодіяти з ними. Це питання вирішено, ну, дуже добре. Тобто дитина влилася в колектив надзвичайно гармонійно. Я рекомендую «Вільні» всім батькам, яких є діти від 2 до 7 років, які хочуть, щоб дитина знаходилася лише фізично гарному, але емоційно теплому та гармонійному. Ось, тобто всі ті, хто бажає цього найкращого для своїх дітей, я вважаю, що це найкраще місце, щоб спробувати. Тим паче в просторі є така можливість відвідати перший пробний день і з'ясувати, чи сподобається вам і вашій дитині це місце. Обов'язково прийдіть, а там вже по ситуації ви самі зрозумієте.